Спортивний клуб «Майстер» освоює чемпіонські горизонти. Нове покоління криворіжців – перспективні рукопашники, що неодноразово піднімались на п'єдестали офіційних змагань. Серед таких Данило Гузенко і Георгій та Олексій Коновальчуки, що за підсумком літніх підготовчих зборів здобули право представити місто та Україну на чемпіонаті Європи з рукопашного бою в Нідерландах.
В основному ми готувалися до повного контакту, так як це розділ, я вважаю, найважкий, бо там потребує дуже велика інтенсивність, там мало часу на те, щоб віддохну, відпочити. Там і борцівська техніка, і ударна техніка без зупинки часу, а також ще фінальні поєдинки там дляться десь п'ять хвилин, це чистого часу, а буває до семи. Тобто спортсмен повинен дуже бути підготовлений.
Олексій Коновальчук з шести років у спорті, а з десятирічного віку представляє С К «Майстер». За дванадцять років у спорті Олексій неодноразовий переможець та призер офіційних змагань. Чемпіонат Європи в Нідерландах був для нього дебютним. В активі спортсмена дві перемоги й поразка, і в підсумку бронза змагань.
Я виступав у розділі «Дозований контакт». Е, е, Перший бій в мене був з представником Казахстану. Ну, такий хлопець, доволі дорослий. Не дуже активно почав, більш роздивлявся. Вже після половини десь бою я більш розкрився так і почав працювати. А другий бой в мене був з, ну, з нашим українцем, він з Чернівців. Я йому програв доволі таки з великим розривом. Ну от, і потім за третє місце я вийшов з представником Узбекистану, я його там досрочно переміг там нокаутом.
Менше пощастило іншому дебютанту змагань, брату Олексія Георгію Коновальчуку.
Так як він, у нього не, не, не вийшло відібратись на повний контакт, його записали від збірної до першого туру демонстрація техніки. Це для нього була нова номінація. Ми його спробували, тепер знаємо, над чим працювати і ще більше оцінюють на міжнародних змаганнях.
А найрезультативнішим у Нідерландах став ще один представник С К «Майстер» Данило Гузенко. Досвідчений спортсмен виборов перше місце в розділі «Повний контакт» та отримав підвищення у спортивному класі.
Він Самий молодий був у своїй ваговій категорії. Дуже показав гарний результат. Пишаюсь ним, дуже гарний хлопчина і гарний спортсмен. І він отримав звання майстра спорту міжнародного класу.
Чемпіонат Європи підсумував для криворізьких рукопашників цьогорічний змагальний сезон. А в наступному році він обіцяє бути ще більше продуктивним. Четверо представників спортклубу «Майстер» відібрані на всесвітні ігри. У Греції Кривий Ріг представлятимуть Сергій Волоха, Данило Гузенко, Станіслав Глазов та Олексій Коновальчук.
Я думаю, треба буде трішки мені уклон більше на боротьбу поставити, бо якраз у бою, в якому я програв, це було таке заключне, із-за чого я отримав поразку. І та я думаю, будемо тренуватися і все в нас вийде.
Я бачу, як Олексій поступово набирає оберти, і я гадаю, що на наступному чемпіонаті він обов'язково займе лідируюче місце, де йому де, де зможе вибороти звання майстра спорту. Я гадаю, що це питання часу.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.